Тут одразу два важливих фактори, які варто зазначити от в контексті пошкодження цих двох кораблів. Перший пов'язаний із кораблем великим десантним, так, який фактично знищений там, от, відповідно навіть до того відео, яке ми бачили зараз, він фактично відновленню не підлягає. Ось ці великі десантні кораблі Російська Федерація на самому початку збройного вторгнення в Україну намагалися використовувати для того, щоб пробувати висаджувати десант на південному узбережжі материкової частини України, що їм не вдалося. І, власне, далі ці кораблі Російська Федерація використовувала для того, щоб додатково перекидати зі своєї території в тимчасово окупований український Крим ті додаткові ресурси, які потрібні, по-перше, для функціонування російського військового угруповання на території окупованого Криму, і, по-друге, ті додаткові ресурси, які росіяни перекидали з Криму на материкову частину України для того, щоб підтримувати боєздатність на південному напрямку тих російських військ, які от протистоять Збройним силам України. Ну і, власне, це вже другий великий десантний корабель, який пошкодили Збройні сили України своїми ударними засобами. І, власне, цим ми дуже сильно перешкоджаємо росіянам, не даємо їм можливості перекидати ту кількість ресурсів, необхідних для забезпечення боєздатності їхніх військ і в Криму, і, відповідно, на материковій частині на півдні України, яка необхідна росіянам для того, щоб утримувати позиції, ну і перебувати, зрештою, от в нормальному боєздатному стані, хоча б мінімально. Ну і це паралельно з ударами по Кримському мосту, це створює для росіян додаткові проблеми з логістикою, з тим, щоб, ну, скажімо, перекидати додаткові ресурси для забезпечення своїх військ на півдні в Криму і на материковій частині України. І другий момент важливий, пов'язаний із ураженням підводного човна російського Ростов-на-Дону, який є одною із платформ для запуску російських крилатих ракет по цілях на території України. І насправді це досить серйозний крок вперед, тому що якраз з підводними човнами в нас були найбільші проблеми. Тобто, якщо надводні кораблі ми могли ще якимось чином вражати, то для боротьби з підводними човнами в нас поки що немає ніяких спеціальних засобів, так, і єдиний спосіб, де ми можемо хоч якось спробувати чи пошкодити, чи знищити ці кораблі, це ось саме так, як ми зробили з Ростовом-на-Дону, тобто тоді, коли вони проходять технічне обслуговування. Ну і, власне, це один із таких от дуже великих успіхів Збройних сил України, тому що по великому рахунку, крім того, що ми не можемо ніяк, ну, нічого зробити, скажімо так, з підводними човнами Російської Федерації в Чорному морі, ми ще також маємо певні труднощі з виявленням пусків крилатих ракет саме з підводних човнів. Тобто, ну, ці пуски виявляються набагато пізніше, аніж можна побачити пуски з надводних російських суден. Ну і, відповідно, це теж створює проблеми для того, щоб ці ракети потім відслідковувати і вражати, не дати їм потрапляти на цілі на територію України.